Сонце зійшло сьомого вересня в суботу. Радійте, люди! Новий день розпочався. Варто завважити, як продвигається точка на горизонті, біля якої сонце піднімається на небосхил. Все це потихеньку здвигається вліво. День на день, ніби точка не дуже й помітно здвинулась, але за два місяці після літнього сонцестояння тепер достатньо сильно здвинулась. І це варто завважувати, тому що це і є мірило, як змінюється навколишнє день на день.